Тому що не було стану по напрямку експлуатація спостерігачів по напрямку експлуатації культури безпеки.
Чергове засідання Ради культури безпеки під головуванням генерального директора Андрія Козюри відбулося на Хмельницькій АЕС. У ході засідання заслухали та обговорили доповіді щодо стану показників експлуатаційної безпеки і технічного стану, показників культури безпеки за перше півріччя 2023 року.
Коригувальних заходів оцінок подій, що повторюються. Такого чином спостерігач культури безпеки.
Зроблена порівняльна характеристика зі значеннями аналогічного періоду попереднього року.
Необхідно, щоб ця там так, як нас зведено, скрізь має бути.
Координаторами озвучені результати спостережень за даний період у таких областях, як експлуатація технологічного комплексу, управління кваліфікацією персоналу, ремонт, технічна підтримка.
Поміркування впровадження коригувальних заходів.
Як показує практика спостережень, перехресні та парні перевірки є досить ефективними.
Спостереження в тому числі парне.
Руслан Каріков прокоментував дані результатів спостережень за трьома напрямами діяльності, які курує служба головного інженера Хмельницької АЕС.
Фокус треба змістити.
Процес іде. Я за напрямком експлуатації оцінюю дуже позитивно. Залишилось напрямок ремонт і напрямок інженерна підтримка.
За цими напрямами ще слід попрацювати спеціалістам атомної станції, аби добитися більш вагомих результатів.
Спостережень в першому півріччі 2023 року. Зведені таблицю реалізації документації.
Важливим питанням, на якому зроблено акцент у ході засідання, є стан впровадження системи ФМІ, яка передбачає заходи щодо
То есть визначено ціни, ну, то есть пневмоподушка вставляє 523, а форма, то есть
Та інших в НТЦ, там, де їх знання, бачення під час забезпечення всього персоналу.
запобігання потраплянню сторонніх предметів в обладнання і конструкції. У «Енергоатомі» є напрацювання з даного напряму, лідерами яких є Рівненська та Хмельницька атомні станції.
І порушення вимог охорони праці. В другому кварталі
Нам треба, щоб це все далі розповсюджувалося на південноукраїнську, на персонал Запорізької станції, Атомремонтсервіс. І ті сервісні компанії, як наші, які приїжджають на різні станції, в них має бути також вже однаковий підхід. Вони мають також знати, що в цілому в компанії є однакове ставлення до того, як захистити обладнання від потрапляння сторонніх предметів.
Засідання Ради з культури безпеки, яке проводиться на ХАЕС щоквартально, дозволяє зробити детальний аналіз підходів до виконання виробничих завдань, оформлення технічної документації та розробити заходи і виробити дієві
Міжремонтний період у нас скрізь однаковий буде демонтовано те обладнання, яке не використовується.
Були теж заходи розроблені, підготовлено показник в жовтій зоні.
механізми задля покращення діяльності енергетичного підприємства.